Слава Україні! Друзі, в одному з підрозділів, що тримає оборону на дуже складному напрямку, виникла потреба в такому приладі, як монокуляр. Разом з кріпленням цей прилад коштує в районі ста сімдесяти тисяч гривень. Тому було оголошено збір коштів на придбання цього приладу. Ми вирішили допомогти, провівши розіграш металошукача. Розіграш буде проведено на каналі Азарт. Розігрувати будемо прилад ось такий Квазар Ф три. Всі кошти, виручені за придбання квитків на цей розіграш, підуть на підтримку цього збору. Також ви можете задонатити напряму, там дані карти того, хто збирає збір, будуть в описі під відео. Тому підтримуйте армію і все буде Україна. До зустрічі!